Абстрактні чорно-червоні полотна написані на війні і про війну. У музеї визвольної боротьби презентували виставку «Фарби дихають війною». Тут представлені три десятки творчих робіт загиблого захисника з Тернопільщини Олега Дробоцького. Усі картини художник створив на фронті у перервах між важкими боями.
Оці всі картини, які в червоному кольорі, це намальовані під час повномасштабної війни. Сірі тона – це його, як я кажу, автопортрет. Це також під час війни, але коли вона розпочалася в чотирнадцятому році. І в нього кольори були сірі. Донецький аеропорт, серія картин Донецького аеропорту є. Теж в сірих тонах. Себе також на початках він малював в сірих тонах.
Завершити свою останню роботу воїн не встиг. Загинув Олег Дробоцький торік, йому було лише двадцять шість років.
Вибирав такі напрямки важкі. От щось йому так він говорив, що потрібно захищати, потрібно йти, як не ми, то хто ж. Як ми будемо дивитися, одні йдуть, другі ні, то так не буде. Він хотів, щоб була Україна вільною, щоб жили люди гарно. Це його остання картина не завершена. Він вже їхав на завдання, він передав волонтерам цю картину, і ми зрозуміли, що так як відчував, що він не повернеться з цього завдання.
Загалом авторська воєнна виставка покликана вкотре нагадати українцям, що війна триває. І задля перемоги потрібно об'єднатися і повсякчас підтримувати українську армію.
Хоча вона створена в абстракціонізмі, але вона передає перебіг саме бойових дій, передає нам побратимів, які служили з Олегом, тобто яких він зображав. І відповідно, звичайно, що, ну, ви знаєте, на війні не може бути веселощів, так? Ми доволі часто з вами спостерігаємо про те, в яких умовах наші захисники воюють сьогодні. І, звичайно, це нелегкі умови. І, звичайно, емоції, які співпереживав Олег, будучи на фронті, він це відобразив. І тому, звичайно, що для багатьох вона важка виставка для сприйняття, можливо, але знову ж таки, це знову ж таки нагадування про те, що кожен день нашого вільного життя, спокійного життя дається дорогою ціною, і найбільше це ціною життів наших захисників.
Виставка Олега Дробоцького «Фарби дихають війною» експонується уже вчетверте в різних містах України. В обласному музеї визвольної боротьби вона триватиме протягом місяця. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.